У минулому сторіччі населення світу дуже швидко зростало. Сьогодні зростання населення в європейських країнах сповільнюється, а на інших континентах продовжується. У більшості країн можна спостерігати старіння населення, оскільки все більше людей живуть довше. Однак при цьому в структурі смертності та захворюваності населення світу найвагомішу частку становлять неінфекційні захворювання. Неінфекційні або хронічні захворювання супроводжують людину від моменту виникнення та протягом решти життя і потребують особливої уваги з боку як суспільства, так і працівників сфери охорони здоров'я. Відомо, що хронічні хвороби можна попередити, якщо мінімізувати фактори ризику, які їх спричиняють. У цьому модулі поговоримо про демографічні концепції та чинники, що впливають на демографічні зміни, як на індивідуальному рівні, так і на популяційному. Розберемо, що таке тягар неінфекційних захворювань та які є основні епідеміологічні концепції і концепції детермінант здоров'я. Детально поговоримо про типи неінфекційних захворювань та фактори ризику, які їх спричиняють. А також дізнаємося про інтегрований мультидисциплінарний підхід до профілактики та контролю хронічних захворювань протягом усього життя людини.